Гортензія – дуже поширений на присадибних ділянках українських садівників декоративний чагарник. Він цінується за тривалість і рясність цвітіння, що вдало поєднується з невимогливістю у догляді. Селекціонерами створено безліч сортів гортензій. Сорти гортензій найбільш популярні в українських садівників завдяки своїй невибагливості і морозостійкості до 3,0 c. В Україні найбільш успішно прижилися три види гортензій – метельчатая, деревоподібна і крупнолистная. Ми зібрали добірку з 20 популярних сортів, які активніше інших згадуються на форумах дачників і квітникарів. Відео, види і сорти гортензій. Полар Беар метельчатая, кущ кулястий, 1,5-2 м в діаметрі, гілки прямі, суцвіття пірамідальні, до 40 см завдовжки, квітки до 3 см, білосніжне забарвлення до кінця літа стає кремово-рожевою, виживає в загазованій атмосфері, легко переносить обрізку. Фантом метельчатая, кущ 2-2-5 м, пагони потужні, суцвіття конічні, вершковий відтінок перетікає в рожевий. Присутній виражений солодкий аромат, схожий на запах меду, імунітет і зимостійкість відмінні, успішно росте в перезволоженому субстраті. Відео: гортензія сорту Фантом, Ваніла Фрайсе метельчатая, кущ 1,5-2 м, крона неправильної форми, розлога, пагони нікнуть під вагою квітів, потрібна підв'язка. Суцвіття 30-35, квітки білосніжні. До осені ті, що розташовані ближче до основи, змінюють колір на фіолетовий через рожевий і яскраво-малиновий. Вінкі-вінкі метельчатая, кущ 1,5-2, крона широка, гілки прямостоячі, суцвіття не особливо щільні, конічні, 20-25, сніг зростання не припиняється навіть восени. Нижні квітки поступово рожевіють, вище розкриваються нові білосніжні. Лімелікт метельчатая, кущ близько 2, потужний, але компактний, не розвалюється. Суцвіття пірамідальні, до 30 см, цвіте в серпні, жовтні лаймові пелюстки під прямими сонячними променями стають білими, в тіні жовтуватими, до осені вони злегка рожевіють, листя змінюють колір на бузковий. Брандіфлора метельчатая, кущ до 2 активно розгалужених, суцвіття до 30 см, конусоподібні, білосніжні. Поступово квітки рожевіють, цвітіння триває до перших заморозків. Діамант роюбе метельчатая, кущ до 2. Округлий, цвітіння починається вже в травні. Суцвіття пірамідальні, квітки вершкового відтінку поступово стають малиновими і пурпуровими. Відео, опис гортензія діамант роюби, Сілвер долар метельчатая. Кущ до 2 у висоту і близько 1,5 м в ширину, пагони прямостоячі, суцвіття до 30 см, конічні, квітки спочатку блідозелені, потім кремово-білі. Кюшю метельчатая. Кущ висотою до 2,5 м і діаметром близько 3 м, гілки прямі, потужні, суцвіття 30-40 см, широкопірамідальні, квітки білосніжні. Брадстар метельчатая. Кущ округлий, до 1,5-2 м в діаметрі, Суцвіття округлі, квітки злегка сплюснуті, чимось схожі на пропелери, пелюстки білосніжні, тільки всередині осені стають рожевими. Полестар метельчатая, кущ кулястий, не більше 0,6 м, листя восени змінюють колір на багряний і пурпурний. Суцвіття щитковидні, рожеві, 8-10 см, декоративність зберігається і в півтіні. Магіцал цандле волотисте, кущ 1,5, 2 м, пагони дуже жорсткі, суцвіття нагадують свічки, довжина 25-30 см, квітки білі, з салатовим подтоном. Юнікве метельчатая, кущ 2-3 м, розлогий, суцвіття до 40 см, білосніжні на початку літа, квітки до осені стають чорнильно-ліловими. Арлі сенсатіон метельчатая, доростає до 1,5 м, пагони яскраво пурпурні, квітки рожеві, восени листя змінюють колір на багряний, квітки на яскраво-малиновий і бордовий. Відео: найбільш декоративні сорти волотистих гортензій. Аннабелла деревоподібна, кущ до 1,5 м висоту, до 3 м в діаметрі, крона розріджена, суцвіття сферичні, 15-25 см, квітки кремово-білі. Листя довго зберігають колір і не опадають, жовтіючи до листопада. Стеріліс деревоподібна, кущ 1,5-2 м пухкий, крона куляста, суцвіття напівсферичні, 20-30 см, пагони нікнуть під їх вагою, квітки блідозелені. Гаєс старбюрст деревоподібна, кущ до 1,3 м у висоту, суцвіття кулясті, до 25 см в діаметрі, квітки махрові, відтінок пелюсток варіюється від майже білого до світло-зеленого, визначається тим, чи вистачає рослині світла. Вгіте доме деревоподібна, кущ округлий, 1,2-1,5 м, листя незвично великі, суцвіття сплюснуті, щитковидні, як ніби ажурні. В центрі квітки дрібніше, по краях побільше, забарвлення вершково-кремова з білосніжною окантовкою. Endless Summer крупнолистная, кущ діаметром до 1,5 м, суцвіття кулясті, 10-15 см. Забарвлення квіток варіюється від рожевого до синювато-лілового. Це залежить від кислотності субстрату. Пепермінт крупнолистная, кущ кулястий карликовий 0,7-0,9 м, суцвіття півсфери, до 25 см, квітки рожеві, лілові або блакитні з широкою білосніжною окантовкою. Сортове різноманіття гортензій дуже велике, кожен садівник може знайти собі варіант до душі, однозначно краще. Сорти виділити неможливо, тут все залежить від особистих переваг.